Вітаю, друзі! Українці ведуть безпредметні і безсенсові суспільні розмови. Ми важко хворі. І сьогодні я хочу порушити проблему української безпредметності і безсенсовості на двох прикладах. Випадок у Львівській школі №87 і за матеріалами інтерв'ю Арестовича Раміні Есхакзай у програмі «Ходять слухи». Тобто я сьогодні хочу поговорити про нашу давню проблему безпредметності, яка не тільки не дає результатів, але і веде нас на манівці і розколює українське суспільство. Отже, я почну зі Львова, з школи №87. Лариса Ніцой у традиційному стилі, намагаючись привернути увагу до себе і до проблеми української мови, поширила недостовірну інформацію про те, що вчительку, яка до того ж працювала заучем, звільнили з школи №87 міста Львова за те, що та осмілилася вимагати від харківського хлопчика, який тікав від війни, опинився у Львові, відповідати уроки українською мовою. І українське суспільство зайнялося традиційним заняттям. Воно почало з'ясовувати, хто тут правий, хто не правий, як бути з Ларисою Ніцой, яка поширила недостовірну інформацію. І я хочу перейти до предметної розмови і нарешті порушити питання, які ми не осмілювалися задавати протягом 31 року. І почну я з простого запитання для підведення. А як так сталося, що харківський хлопчик, перебуваючи в системі української освіти, перемістившись з Харкова до Львова, не знає української мови? Як таке може бути? І я хочу одразу нагадати прихильникам лагідної українізації, які 31 рік нам розказували про те, що не потрібно гвалтувати і ламати людей, пенсіонерів старшого покоління і навіть середнього покоління. Потрібно все робити поступово через дітей. Ну от ми почали робити через дітей. Що ми бачимо? В 31 рік незалежності дитина з Харкова переїжджає до Львова і не знає, і навіть, можливо, і не розуміє української мови. Дві причини, коли так могло відбутися. Так могло відбутися тоді, коли школа формально є україномовною, так як в Одесі, от цей конфлікт на Укрлайфі з вчителем фізики на прізвище Віктор. Коли ліцей україномовний, програма нібито пишеться україномовна на сайті, ви бачите, але все навчання ведеться російською мовою. І друга причина – це фінансування з бюджету російськомовних шкіл. Кажуть, що навіть у Львові є російськомовні школи. Я думаю, що пора задати просте запитання, яке чомусь ми боїмося собі задати. А взагалі це нормально, коли українські школи, загальноосвітні школи, вони фінансуються платниками податків і навчання там відбувається російською мовою. Я вважаю, що це ненормально і так не повинно бути. І має бути проста відповідь. Кому не подобається, тим платникам податків, яким не подобається, що за їхні податки освіта в Україні, шкільна освіта проводиться українською мовою, їм треба змінити місце, де вони будуть сплачувати податки. Хтось комусь, можливо, підійде Угорщина, комусь Білорусь, комусь Польща, а комусь Росія. І туди треба їхати, там платити податки, і там буде все нормально. Так я вважаю. І я хочу поставити друге запитання, яке у нас теж чомусь соромляться всі задати. Що нам робити з людьми, які вважають, що знання української мови в Україні є необов'язковим? У нас достатня кількість таких людей, ви не думайте, це нічого не вигадано. Вони живуть на півдні, звичайно, десь, можливо, в Києві навіть. Вони вважають, що знання української мови є необов'язковим. А державна мова – це означає мова державних службовців. І я вважаю, що предметною буде розмова тоді, коли ми нарешті пояснимо суть української незалежності. Українська незалежність здобута для того, щоб українці реалізували свої потреби, потреби в українській мові. Реалізувати потребу в українській мові можна виключно володіючи публічним простором. І за 31 рік, можливо, пора вже зробити висновок, що в школах можна навіть викладати українською мовою, досягнути цього показника, цього результату, але якщо в публічному просторі українська мова не вживається, то діти не будуть знати українську мову. І суспільство не буде знати українську мову, погано буде знати. Те, що ми зараз чуємо на вулицях Житомира, Черкас і Вінниці, це не є українська мова, це ганьба. І це результати того, що ми 31 рік ніяк не можемо зрозуміти, для чого створена українська держава, тому що Данило Яневський запитує, для чого створювалася українська держава. Це в кінці я скажу, до речі, по Яневському і по Ярославу Грицаку. Тепер я перейду до другого випадку з Арестовичем, який провів розмову з Раміною Есхакзай в програмі «Ходять слухи». І, ну, треба ж, це ж треба таке ну, це ж, ну, таке неподобство. Не можна, виявляється, рухати російськомовних людей. Вони хочуть співати казочки колискові рідною російською мовою. Так, ніби їм ніхто не дає цього робити. І більше того, спроба силоміць Примусити людину вивчити українську мову, а тим більше говорити нею, ну, Арестович визнає формально, що в школах треба вчити українську мову, але це ламає ідентичність людини. Вона не може ламати ідентичність. І стоп, я хочу знову перейти до предметної розмови. До всіх людей, які страждають від насильства, від спроби зламати їм ідентичність. А чого вони сюди прийшли в Україну? В рамках радянського проєкту, до цього. А я дам відповідь, для чого вони сюди прийшли. Вони прийшли сюди для того, щоб зламати нашу ідентичність. Так може перейти до предметної розмови і нарешті пояснити людям наступне, що якщо ви прийшли сюди зі зброєю нас вбивати, то не треба дивуватися, що вас будуть стріляти у відповідь і вас будуть вбивати. Якщо ви прийшли нас гвалтувати держаком від лопати, то треба дуже чітко розуміти, що вам так само туди ж встромлять цей держак. Якщо ви прийшли ламати нашу ідентичність, але вам не дали цього зробити, і тепер ви відстали від обозу, який пішов назад в Москву, то ви повинні бути готові, що вам зламають вашу ідентичність, якщо говорити уже такою термінологією, такою лексикою. А що тут дивного? Ви прийшли сюди ламати нашу ідентичність, вам не дали це зробити, від вас відбилися, ви відстали від обоза, і тепер кажете, що це ламає вас, ламає вашу особистість, у вас є якісь там границі і так далі. Оце предметна розмова, я вважаю. Це дуже предметна розмова, і ми повинні нарешті говорити по ділу. І те дасть нам результат. Розумієте, в чому питання? Що українська незалежність створювалася для того, щоб реалізувати метафізичні потреби українців. Це можна зробити тільки тоді, коли оволодіти публічним простором, і українська мова має бути в публічному просторі. І ви з незнайомою людиною не можете починати розмову будь-якою іншою мовою, окрім як українською. Якщо ви знайомі між собою, можете говорити будь-якою мовою. Але з незнайомою людиною ви починаєте розмову на «ви» і українською мовою. Це предметна розмова. Так треба розмовляти з Арестовичами, з Баумейстрами і всіма тими, хто нам розказує про Булгакова і про їх ідентичність. А то у нас виходить наступна ситуація. До війни нам розказували, що не можна рухати тих людей, які прийшли ламати нашу ідентичність, тому що вони нам принесли культуру і культурні зразки, і ми не маємо права рухати з шкільної освіти Толстого, Достоєвського, Булгакова, музей і так далі. А коли тут нас гвалтували в Бучі і в Ірпіні, і зрозуміло, що це не має ніякого відношення до культури, всі оці люди, то тепер нам розказують про індивідуальні рамки і про особистість, що ми не маємо права заходити за контури, за границі особистості, тому що це ламає їхню внутрішню сутність. Це люди, які прийшли нас ламати і гвалтувати.
Ну і наостанок, що я хочу сказати. Я нарешті візьмуся за двох чуваків. Це Ярослав Грицак. Там черговий скандал, він дав якісь коментарі чи інтерв'ю і одразу в двох статтях. 6, 7 чи 9, 10 січня у французький Le Monde вийшло там по Степану Бандері. І видатний історик Ден Борисович, Данило Яневський, впрягся за Ярослава Грицака. Я давно хочу взяти їх трошечки в оборот, оцих двох чуваків: Данила Яневського і Ярослава Грицака. І я розберу детально його два інтерв'ю. Один Іванову на Ісландії, Данила Яневського, ну і ще там на Альфа і Омега. Він багато дуже цікаво наговорив. Я не знаю, чи мені вдасться цих обох, чи я їх окремо візьму. Ну, Грицака немає інтерв'ю, але точно по Данилу Яневському я пройдуся, тому що там Нікіта Потураєв відпочиває. Ми маємо наступну справу. Раніше ми мали Діму Табачника, який українською мовою вів антиукраїнську пропаганду і антиукраїнську діяльність. Тепер ми маємо інший феномен, коли люди українською мовою на антиросійській і типу патріотичній риториці ведуть глибоку антиукраїнську діяльність. І Грицак, і особливо Данило Яневський веде антиукраїнську діяльність. І я це покажу. Причому такого нахабства і такого цинізму я просто не бачив. Оце буде предмет, це буде продовження цього відеоблогу в плані предметності і сенсів. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.